Хлопці, ну так не робиться. Самий гемор лишаєте мені, блін. Подрізки, оце сама грязна робота лишається мені завжди. Тут уже повністю підрізки закрив. Тут дві штучки лишилося. А зараз, зараз вам покажу, що, про що йде мова у нас. Блядь. Опа. Біля цих труб, короче, треба зарізати. Там в одному місці і тут. Тут, ось тут. Тут. Там уже везде все позакривав. Вот. Цах. О, клещі. Тут так само. Тут так само. Сильно там не судіть за якість, бо так нормально. Це все буквально за на бистру руку. Гарно виглядає після дождя, ні? Ця, кстати, бруківка сразу е, з готовим імпрегнатом. Тобто, щоб. Е, бля, не знаю даже, чи просто для кольору, щоб був от темніший. Але воно висохло, то не дуже так видно. Чи просто щоб вода не впітувалась. Не знаю, що який там хімікат був доданий, але. Ладно, берусь за роботу. Зараз в другому відео покажу, як робити таку подрізку. Так що підписуйтесь, ставте лайки.